Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу з вами разом розпакувати свою посилочку від компанії Farmasi. Це замовлення по травневому каталогу. Так, трошки я затягнула з замовленням, тому що робила я, можна сказати, в останній день своє замовлення, але ціни деякі ще актуальні, продукція, звичайно, ця ж представлена в каталозі, тому, незважаючи те, на те, що в нас вже червень, я покажу вам, що було в моєму замовленні, і в наступному відео будемо, в одному з відео будемо з вами тестувати дану продукцію. Ось так все ходить, приходить гарно запаковано. Тут мій чек-лист. Так, і відразу я ще щось бачу. Між іншим, забула взяти, додатково приїжджали мені подарунки за те, що я виконала умови якісь там в компанії, тобто стала на одному з рівнів в компанії Farmasi, і прийшли мені подаруночки. Ну, я тоді їх покажу вам в кінці відео. Перше, що я дістаю, це ось такий пакетик, в якому в нас пробнички. Ще такого не бачила, тому що зазвичай пробнички приїжджали завжди в таких запаяних пакетиках. І що я тут бачу по пробниках? Пробники – це парфумованої води. Тут вони є різні. Значить, перший пробничок. Між іншим, хочу <laughs> сказати, що пробнички приходять вже ось в таких скляних трубочках. От. Це Шер, далі Hair Passion, який я замовляла мільйон разів. Це, по-моєму, чоловічий Shooters Man. Ну, будемо тестувати всі разом. His Power, Рейна. Далі в нас йде Bliss. Це пробнички, які входять сюди в парфумовану воду. Хера, між іншим. Про цю парфумовану водичку теж ми з вами поговоримо. Гаучо. Також сюди входить Фонтерія чи Тонтерія. Вибачте, не, не розбираю тут такий шрифт, досить цікавий. Виправте мене. І номер сімдесят. Написано, що це мен, чоловіча водичка. Скільки тут у нас їх є? два, чотири, шість, вісім, десять. десять пробничків приїхало мені в замовлення. І так, давайте я розпочну з новиночок, які були вже представлені в каталозі травня, і також вони приїхали мені і будуть представлені в каталозі за червень. Це ось такі біодобавки NutriPlus фірма, це новинки. Значить, це такі типу, це ось такі коктейлі.
Будемо з вами теж їх тестувати і пробувати для контролю ваги. Ну, я швидше брала такі коктейлі для перекусу. У мене тут є з різними смаками. Банановий я брала, кожен вид, значить, це полуниця в нас буде, ванільний та шоколадний. Будемо з вами це все тестувати. Це одна порція, що там є, як воно виглядає. Таке враження, ніби ним вже хтось користувався. Ось так приїхав відкритий. Я замовила, була хороша ціна по травневому каталогу. Ось такий парфумований спрей для тіла. Це в нас йде сто п'ятнадцять мілілітрів об'єму, Лямур. Дуже має бути приємний аромат. Давайте ми зразу з вами його... От таке враження, що справді ним вже хтось користувався, тому що перший пшик повинен бути був холостим, порожнім, а тут він вже зразу плюнуло на нас щось. Ну, тепер пішло розпилення. Дуже приємний аромат, цікавий, якийсь квітково-фруктовий, більше фруктики я тут відчуваю. Ніжний. Знаєте, це така буде поливалка на літо, після душу. Я такі штуки люблю, колись замовляла давненько в Avon, тепер собі вирішила замовити в компанії Farmasi. Дуже приємний аромат. Єдине, що мене так трошки здивувало, що ви бачили, що не було такого холостого пшику. Далі, коли я робила замовлення, на якомусь етапі вистрибнула хороша пропозиція. Ось цей крем, такий гель з каштаном. Це такий must-have від компанії Farmasi. Тут об'єм, по-моєму, п'ятсот так, мілілітрів. По датах я тут дивлюся, ніби все добре, його виготовили одинадцятого двадцять другого року. І е, був по хорошій ціні. У мене є клієнтка на даний гель такий з каштаном. Що він робить? Він якби охолоджує ваші ніжки. А, я такими так <laughs> теж штуками люблю в літній період користуватися, тому що в мене є така проблема, що трошки ноги так спухають, коли спека, руки, ноги. От, і е, такі штуки дуже добре забирають ось цей такий набряк. Якщо я його не продам, то, звичайно, буду користуватися сама. От, так що тішуся, що взяла по хорошій ціні. А також зі знижкою сімдесят відсотків я взяла собі все ж таки пудру бі бі. Це в другому тоні, медіум написано нуль два, чотирнадцять грам її тут є. І ось вона приходить от в такій от коробочці. Коли ми з вами оглядали каталог, я говорила, що буду замовляти пудру. Дуже гарне миле пакування таке. Прям такий блакитний а, колір. Це таке а, матова якась така кришечка, взагалі оформлення. Ось тут є вся детальна інформація. От. І як виглядає сама пудра, давайте ми з вами, звичайно ж, подивимося. Так, я, звичайно, можу відкрити. Так, як тут відкривається?
Тут ніби ніде не запакована, цікаво. Капець. <laughs> Нігті собі поламаю. О, нарешті. Так, відкрила я пудру, і що мене дуже здивувало, що тут немає дзеркальця. Ці пудри йдуть не бюджетні в компанії Farmasi, і робити її без дзеркальця, я щось навіть не звернула увагу в каталозі, що це пудра без дзеркальця. Є, звичайно ж, пуховочка, є ось ця захисна плівочка. Вона йде ароматизована, але аромат такий якийсь солодкуватий, можливо, навіть ванільний, досить приємний. Ну, давайте я зроблю легенький сводч і а, маю надію, що ця пудра мені а, підійде. Вона якби трошечки жовтувата так виглядає, але ну нічого, буду тестувати це все на обличчі, потрібно тестувати, а, буду пробувати. Ця пудра йде в двох відтінках, в нуль першому та в нуль другому. Це темний нуль другий, написано медіум. Мав би мені, в принципі, підійти, тому що я брюнетка. <laughs> Я взагалі боялася, що ці пудри мені не підійдуть. От, але буду все тестувати, буду пробувати. Напевно, зберемо з вами новеньку косметичку на літо. Тільки дивно, що тут немає. Досить такий важкий, власне, цей сам пластик, така пудра, така, знаєте, але немає тут дзеркальця. Це, мені здається, мінус. І а, саме солодке я залишила наостанок. Будемо зараз з вами розпаковувати а, дві парфумні водички. А, першу я замовила, це всім відома Хера. От так вона приходить, запакована. Тут об'єм шістдесят п'ять мілілітрів. І зараз ми з вами будемо її відкривати і е, тестувати, чи такий же ж це аромат, як у е, лосьйоні для тіла. Дуже вже мені е, цікаво, чи співпадають, власне, ці аромати, чи не співпадають. Щось в мене сьогодні важко даються відкриття упаковки. От, так виглядає сам флакончик запакований. І ось так виглядає сама водичка. Дуже гарне таке пакування. Ви тільки подивіться, це такий як камінчик, не знаю, якийсь кришталевий, такий цікаве, дуже цікаве оформлення. Ось так воно просто знімається. Це, звичайно, пластик. Так, буде тут перше розпилення. Холостий пшик був.
Так, хочу сказати, що в лосьйоні більш таке легке, більш така легка віддушка. Тут все-таки аромат є понасиченіший, от, але він дуже подібний на те, що було у версії лосьйону. Приємний аромат, все ж таки відчувається ця зелень, відчувається цей солод. І цей, мені здається, солод тут відчувається набагато більше. Там все ж таки в лосьйоні відчувається більш якась така зеленинка, якогось листка такого хрустящого. Можливо, це зелений листочок чи верби, чи, можливо, це зелений листочок якогось буску. Ой, а тут відчувається більше такого солоду. От, мені подобається дуже сильно аромат. Ну, звичайно, буду тепер його тестувати, розношувати, от, і ділитися з вами пізніше вже в своїх підбірках, можливо, парфумерії на літо. Цей парфум в мене однозначно буде, і я там вже більш детально вам про нього розповім. Так що, хто ще не підписаний на мій канал, я вас запрошую підписатися і обов'язково поставити лайк даному відео, щоб україномовного контенту ставало все далі більше і більше, щоб українські блогери могли розвиватися і популяризувати так, таким чином, звичайно ж, Україну. От, так що цей парфум мені сподобався, буду його розношувати. І покажу вам ось такий парфум. Це, звичайно, що, що Here Passion. Це той парфум, який я вже зносила три пробнички. Надзвичайно цікавий, приємний. Він теж приходить ось такий запакований, заслюдований. І тут об'єм уже шістдесят мілілітрів. Також з вами його відкрию. І ось так він виглядає в коробочці. І ось так виглядає, звичайно ж, сам а, такий бутильочок, флакончик, я не знаю. Ось такий гарне, миле оформлення, доволі стильне і дуже важкі. А, ці флакони досить такі а, важкі. От. Тут цей аромат вже а, <laughs> всім відомий, тому що він у мене був у підбірці на а, весну. І я думаю, що цей флакончик теж залишиться зі мною у підбірці на літо, тому що тут дуже приємна така а, рожева, а, пухнаста якась троянда, а, тут є якісь і фрукти, і цей аромат надзвичайно мені сподобався. Мені здається, що він підійде на будь-яку пору року, він нікого не задушить, не придушить, і в нього дуже величезний такий, знаєте, шлейф, який розвивається такою вуаллю. От, надзвичайно приємний аромат, він дорого багато звучить. От, хто ще не знайомий з даним ароматом, то починайте, звичайно, з пробничків, але ой, це, це божественний аромат. Я Буду ще раз про нього вам розповідати, тепер вже не у пробничку, а вже у такій от у повній версії, тому що цей аромат мені надзвичайно сподобався. Тут, мені здається, він <laughs> стане топ в десятку мою війде ароматів на літо. І наостанок, звичайно ж, покажу вам, як виглядає каталог за червень. Не знаю, чи я буду планувати тут робити замовлення ще в подальшому, все покаже, звичайно ж, доля. І ем, ось так він виглядає. Тут виходять якісь новинки, багато вже оглядів зняли на цей каталог. Ну, поки е, мені нічого такого не потрібно, от, щоб найнеобхіднішого. Ну, а ви діліться, пишіть, що ви замовляли по каталозі травня, а можливо, ви вже зробили і отримали замовлення по каталозі червня. Буду з радістю читати ваші коментарі внизу. А зараз я вам принесу і покажу, що я отримала в подаруночок. І так, за те, що я в минулому місяці, квітні, по-моєму, я там робила два замовлення, і у місяці травні, ну, так вийшло, що я так замовила, і е, я там досягнула якогось певного рівня, е, чотири відсотки, і в цьому місяці в мене були якісь там бонуси. І в нашій структурі так заведено, що е, значить, наш керівник, начальниця е, присилає подаруночки для е, своїх е, дівчаток. І я була одною з тих, кому вона прислала ось такий подаруночок. Значить, я отримала в подарунок ось такий блокнот від компанії Farmasi Stars Generation. Дуже гарний такий блокнотик. Тут можна не тільки як писати, а й малювати. Він абсолютно як альбом, а такого а п'ятого формату. Дуже милий, гарний та цікавий. Також я отримала в подарунок ось таку чашку, це ж саме оформлення. І ось така чашечка. Вона доволі така якась трохи легенька, але а, нічого, <laughs> приємно буде мені з такої чашки пити. Між іншим, а, я ділилася в своїй, в своєму каналі Telegram, що я отримала такі от подаруночки. І ще мені поклали ось такі пробнички. Це в мене є серія Доктор Туна Resurface. Я так розумію, що це вмивалка тут є, нічний крем, денний крем і крем під очі. От. Не знаю, чи в мене є такі пробнички, бо я дещо теж замовляла, але це також доволі приємно, можливо, покласти своїм якимось консультантам чи своїм клієнтам. От можна покласти ось таке в подаруночок. Або, якщо ви десь їдете в поїздку, так зручно теж брати їх з собою.
Або навіть щоб познайомитися з продуктом, то теж дуже гарно мати з собою такі от пробнички. За що от велике е, спасибі. Ну, на цьому все. Ось таке було моє замовлення по каталогу за місяць травень. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Ще раз повторюсь, якщо ви не підписані на мій канал, то підписуйтесь. Попереду нас чекає дуже багато всього цікавого. А я бажаю вам здоров'я, благополуччя, добра та миру. До перемоги тільки разом. Всім па-па!